В Коростені зареєстрована велика кількість громадських об'єднань та місцевих осередків всеукраїнських громадських організацій. Що насправді змінюється для громадських об'єднань після внесення змін до закону про громадські об'єднання, нам розповіла завідуюча сектором з питань легалізації об'єднань громадян реєстраційної служби міськрайонного управління юстиції Софія Кормінець.
Дана інформація буде цікава і актуальна для представників осередків всеукраїнських громадських організацій. Оскільки законодавством було передбачено, що вони на протязі 5 років мають втратити статус юридичної особи, то до нас стали поступати масові звернення, яким же чином їм здійснювати свою господарську діяльність, оскільки певні осередки мають дуже великий статус в нашому місті і здійснюють діяльність, такі як Червоний Хрест та інші, вони до нас стали масово звертатися з тим, як же вони будуть надалі діяти. І ось як відклик на їх запитання, з 4 липня прийнято зміни до закону України про громадські об'єднання, якими встановлено, що за рішенням вищого керівного органу Всеукраїнської громадської організації такі осередки можуть зберігати статус юридичної особи. В такому разі вони мають протягом 5 років привести свої статути у відповідність до закону України про громадські об'єднання.
З 1 січня 2015 року відбудуться ще деякі зміни, наголосила Софія Кормінець. Вони стосуються питання збереження реєстраційних документів громадських об'єднань.
З 1 січня наступного року справи всеукраїнських осередків ми маємо передати за місце знаходженням всеукраїнських громадських організацій, тобто самі реєстраційні справи вже не будуть зберігатися в реєстраційній службі. Також, якщо у представників місцевих осередків всеукраїнських громадських організацій виникає питання, виникає необхідність провести зміни у складі керівних органів, вони мають звернутися до нас, надати відповідні документи, але разом з тим написати заяву про передачу цієї реєстраційної справи за місцезнаходженням всеукраїнської громадської організації. В такому разі ми підготовлюємо акт і з цими документами відправляємо справу.
Отже, якщо у вас виникли питання стосовно змін до закону України про громадські об'єднання, звертайтеся до фахівців реєстраційної служби міськрайонного управління юстиції. Вам охоче нададуть роз'яснення та допоможуть.